Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України запрошує всіх бажаючих долучитися до акції до Дня Знань.
Ми проводимо збір речей першої необхідності для школярів, які перебувають у центрі соціальної підтримки «Віра, Надія, Любов». Саме там перебувають діти та сім'ї з дітьми, які потрапили у складну життєву обставину і як ніхто інший зараз потребують нашої допомоги. Що ж саме потрібно? Будь-яка канцелярія, так само шкільне приладдя, рюкзаки, пенали, олівці, ручки, все, що ви вважаєте за потрібне і можете долучитися та пожертвувати на користь цих дітей.
Акція тільки почалась, тому канцелярії ще небагато. Але вона триватиме до 1 вересня. Якщо маєте змогу та бажання допомогти, приносьте все необхідне до Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста за адресою: місто Коростень, вулиця Ольгинська, 9, в будні з 8 до 17:00.